Так як у старшої доньки день народження, а люди ми прості, то пішли в магазин по золоту. Так як гаджети ми на свята не даруємо принципово, хай діти збирають, вчаться самі на це, тож залишилося тільки золото. Бо сьогодні ми тут, завтра там, а золото взяв у жменьку та й поїхав. Італія наздогнала й тут, золото виявилося італійським, сережки звідти. Купували в Костко, там і вибір непоганий, і ціна хороша, і надійність, і якість. Донька обирала самостійно ті, які подобаються. Ну і так вийшло, що сюрприз зіпсований, бо купили ми їх трішки раніше, тому на день народження в саме свято вирішила доповнити ще картками з доларами та Tim Hortons, розчіскою для волосся та всякими цукерками. До речі, про ці фірмові розчіски в мене вже є відео на каналі. Коштують вони в доларамі чотири-п'ять доларів, а на Amazon по двадцять. Ну і хто ж хоче готувати на свято, тому сьогодні доньку забрала трішки раніше зі школи. До речі, тут, щоб забрати зі школи раніше, потрібно зателефонувати, попередити, а потім прийти і забрати, бо так ще й не хочуть відпускати. І поїхали по всякі вкусняхи. Найбільший бокс суші забрали ми сьогодні з T N T. Також купили попити bubble tea, ну куди ж без цього. До речі, мій улюблений на відео, а діти люблять більше фруктові смаки. А який тобі подобається, напиши в коментарях. В T N T китайському завжди можна побачити всякі цікаві штуки. Сьогодні це ось Орео в величезному боксі і Лейс. Ну і все до китайського Нового року. Зазвичай на дні народження ми також купуємо тут торт. Вони досить смачні і не такі солодкі, як в Костко. Але сьогодні вирішили побалувати себе українським, тому купили золотий ключик у Фрешко. Там досить великий вибір, можна купити і Київ вечірній, і медовик, ну сьогодні такий. Також ми купили дві величезні піци в Костко. Чомусь вирішила, що одних суші буде мало. Тут на відео я намагаюся показати цей гігантський розмір. Ми брали два різних смаки, всього це вийшло на тридцять доларів. Ну а величезний блок коли був куплений напередодні, потрібно ж це все добро чимось запити. Я знаю, що моя донька передивляється відео, тому з днем народження ще раз тебе, моя квіточко. В Україні ми святкували з ріднею ці свята, тут у нас немає нікого. Та й в Україні вже також немає. А як ви святкуєте в чужій країні дні народження? Або вдома? Цікавить інший досвід. Можливо, й собі щось почерпну, а у мене все. Давай, пока. Зустрінемось у коментарях.